До мене звернулась клієнтка із запитом: "Я лікуюся, але немає покращення. Таке відчуття, що мене затягує у негативну енергію". Енергетичні причини часто блокують лікування. Чому ж це відбувається? Давайте розберемо. Моя діагностика завжди починається з астрології, розбору натальної карти, і я побудувала її солярний рік, яка родова програма включається, і побачила причини виснаження. Особистість у зоні ризику, її я, ідентичність, перший дім зараз перебуває в сфері, яка послаблює її енергію в 12-му домі натальної карти. Її енергетичне поле змушує її зупинитися, зануритися в себе, відчути Бога і відпрацювати родові образи та установки, які руйнують її здоров'я. Але цього було недостатньо, я побачила втручання, енергетичне чищення, зовнішній негатив. Коли людина ослаблена, як показав соляр, вона стає магнітом для зовнішнього негативу. Я зробила енергетичну діагностику і підтвердила її відчуття. Негативна енергія була настільки щільною, що затягувала її донизу. Яке ж наше рішення? Насамперед ми забрали цей зовнішній негатив, порчі, привороти, чужі прив'язки. Це моя відповідальність як провідника очистити канал, щоб вона могла працювати. Другий шар холодинаміка – внутрішні блоки. Тільки після зняття бруду, зовнішній негатив, клієнтка змогла побачити справжню причину свої блоки. Далі ми перейшли до холодинаміки, тепер вона сама відслідковує і забирає ці образи, блоки та родові установки, які роками накопичувалися в її тілі і створювали цей магніт для негативу. Це глибина усвідомлена робота, глибинна усвідомлена робота виходу з родових програм. Результат і план. Ми провели 3 сесії, щоб провести її зі стану затягування, але це лише початок. Ми продовжуємо роботу, щоб розширити її енергетичне поле. Здорове широке поле не притягує негатив. Наша мета не просто вилікувати, а забрати її енергетично невразливою. Якщо ти відчуєш, що затягуєш, а лікарі не знаходять причини, твоя проблема може бути у сфері енергії та карми. Напиши мені, будь ласка, в коментарях слово «енергія», і ми почнемо твою багатошарову діагностику. З любов'ю, Інга Паламарюк.